Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати з вами останній з коробка меню гуманітарного сухого пайку американського виробництва, так званого HDR. Це у нас menu 5. Давайте подивимося, що у нас всередині. Як ми вже побачили, меню HDR не сильно відрізняється один від одного. Побачимо, чи здивує нас цей. Нагадую, що попередні огляди на меню від 1 до 4 ви можете знайти на каналі. Цього разу ми маємо таке подвійне пакування. Основна страва, боби в томатному соусі. Картонка тримач, і нас очікує сочевичне рагу. Ось воно. Це у нас тарт з коричневим цукром. В принципі, як завжди, ось другий картонний тримач. Цього разу у нас арахісова паста. Пам'ятаю, що в одному з меню ми трапились два джеми. Пісочне печиво. Пакет з аксесуарами нас не здивує. Єдине, не розумію, до чого мені цукор, якщо вони не кладуть напої. Волога серветка, червоний перець мелений, сірники, як завжди, сіль та перець, цукор, серветка суха і ложка, полуничний джем, вівсяне печиво, та овочеві крекери. Давайте відкривати основні страви. Почнемо з овочевого рагу. Ось таке у нас рагу. Ми бачимо, що основний інгредієнт сочевиця. Також у нас є рис, морква, напевно, кукуруза. Подивимось боби в томатному соусі, чи сильно вони відрізняються. Ось так, в принципі, вони виглядають як завжди. Ось такі у нерозігрітому вигляді. Подивимося, що в нас ще є. Печиво. Трошечки поламалось, печиво пісочне. В принципі, нам якраз подивитися, що в нього всередині. Ще у нас є вівсяне печиво. В принципі, як завжди. Трошечки тверде, як на мене.
Овочеві крекери. Ось так, щоб вони не зламались. Ось такі крекери. Ну і вже за традицією вичавимо на них джем. У нас полуничний. І арахісова паста. Ось такі у нас крекери. Лишився в нас ще тарт з коричневим цукром. Ось так він виглядає на зламі. Що ж, ось таке у нас меню. Дві основні страви, як завжди. По солодощам не здивувало зовсім. Крекери, тарт і печиво, джем та арахісова паста. Все як завжди. Це добре, смачно. Що ж, залишайтеся з нами, ставте лайки, буде багато цікавого.